Заєць і ведмедиця приймають гостя. Лісові казки. Чудового літнього ранку пан Кось стояв посеред грядки і підраховував урожай моркви. Одна морквина, друга морквина. Та ось до нього підбігла пані Медунка і схвильовано загула. Пане Кось, пане Кось, вам лист. Навіщо стільки галасу? Здивувався заєць. Може, там термінові новини. Скоріш читайте, буркнула ведмедиця і тицнула зайчикові листа. Господар розгорнув конверт і прочитав уголос. Любесенький мій племінничку, от і скінчилися мої нескінченні мандри. Давно не бачилися, скучив страшенно. Чекай на мене в гості, прибуваю в понеділок опівдні. Твій дядечко Вух. Ну, нарешті, до нас їдуть гості, зраділа пані Медунка. А то вдвох нудьга страшенна. У понеділок? Ой, Леле, це ж сьогодні, перелякався заєць. Пані Медунко, треба негайно поприбирати в хаті. Останнім часом наш будинок скидається на лігво розбійників. Рівно о 12-й годині, як і було обіцяно, перед будинком зупинилося таксі. Звідти вистрибнув дядечко Вух. Шофер-їжачок витягнув з багажника дві здоровезні валізи, поштиво вклонився, сів у свою машину і помчав геть, наче його вітром здуло. Привіт, дорогесенький племінничку! Весело загукав дядечко. А ти нівроку виріс. Ну от, починається, застогнав Кось. До вітальні спустилася пані Медунка, аж стіни задвихтіли. Ова! Вигукнув дядечко Вух. Хто ця чарівна пані? Це моя квартирантка, відповів племінник. Дозвольте поцілувати вашу лапку, прилинув до ведмедиці дядечко. Де ти знайшов такий скарб? І дядечко Вух поцілував лапу пані Медунки, а та аж засяяла з утіхи.
Тим часом сумлінний господар, важко хекаючи, потягнув валізи до гостьової кімнати. Опинившись у хаті племінника, дядечко Вух заходився все довкола роздивлятися. У тебе все аж блищить, така чистота, і кухня, і ванна, а от шпалери не годяться. Поважні зайці шпалери у моркву вже не клеять. Це тепер паперовий брухт. А що за фіранки? Фе! Та вони ж старі, як світ. Дядечко Вух осудливо похитав головою. Та враз його наче ошпарило. Радій, племінничку, тобі казково пощастило. Випадково чи ні, а я прихопив із собою добірну шовкову тканину. Чекай, зараз я її з валізи дістану. Видобувши свій дорогоцінний крам, дядечко Вух одразу ж засів за швейну машинку і заходився строчити нові фіранки. Пані Медунка весь час тишком-нишком милувалася гостем. Далі дядечко Вух узявся переглядати товстенну книжку «Садиба та город без турбот. Тисяча ідей». Він вирішив, що спершу треба дещо оновити в будинку. Старий заєць пересунув племінникові ліжко до вікна, пошив строкату диванну подушку і освіжив кімнату трояндовим ароматом. Сказитися можна, незадоволено бурчав пан Кось. Які приємні пахощі! Вигукувала пані Медунка. Пане Вух, прошу вас, скропіть трішки медовим ароматом у моїй шафі для білизни. Для вас усе, що забажаєте, моя люба, хихотів дядечко Вух. Наказуйте, я миттю все виконаю. Наступного ранку дядечка Вуха побачили на даху будинку. Сидів він там з молотком і щось вистукував.
Дядечку, навіщо ви туди видерлися? Перелякано загукав пан Кось. Ладнаю тобі вітровказ погодного півня. Це називається флюгер, любий племінничку. Тепер вітровкази вельми в моді. Як тобі? Мені й без цієї штуки моя хатка подобається, незадоволено пробурмотів заєць. Здавалося, довкола дядечка вуха все кипіло. Все він оновив, до всього доклав свою лапку. Гарно попрацювали, треба гарно й відпочити. Пропоную, любий племінничку, сімейну прогулянку, гукнув дядько. Чудова ідея, зраділа пані Медунка. Яка радість, яка радість! Незадоволено буркнув пан Кось. Племінник так і не зголосився піти погуляти. Натомість дядечко Вух та пані Медунка вирушили на прогулянку вдвох. Господар тільки й дивився, як вони весело віддаляються. Ведмедиця наспівувала пісеньку бджілки-веселилки, а дядечко повсякчас пригощав її медом з горщика. Я в захваті від вашого дядечка, наступного ранку зізналася зайцеві пані Медунка. Уявіть, він пошив мені торбинку для мого улюбленого медового горщика. Тепер я зможу скрізь його носити з собою. Тепер ви точно станете королевою за мазур, ущипнув господар. Щось ви зробилися занадто буркотливі, зітхнула пані Медунка. Намастити вам булочку медом. Пригощайте булочками мого дядечка, адже ви від нього в захваті, передражнив заєць ведмедицю. Наступного дня сумлінний господар попідмітав подвір'я і начистив до блиску улюблену клямку на дверях. Роботу зроблено, все аж сяє довкола, а у зайця на душі мов дощ періщить. Тяжко зітхає бідолаха.
Пане Кось, що з вами таке? Стурбувалася пані Медунка, угледівши Кося з горішнього поверху. У власному домі я наче гість, засопів від образи зайчик. Все життя мріяв про власну оселю, де все буде по-моєму. А тут дядечко зі своїми витребеньками. Хочу, щоб усе було як колись. Цієї миті дядечко Вох вискочив з будинку. Ти глянь, любий племінничку, зовсім випадково я знайшов у своїй валізі пригарну дверну клямку, кращу за твою у 100 разів. Я зараз швиденько. Ні, заверещав нажаханий заєць, жодних змін у моїй хаті. Ти чого, золотесенький? Стурбувався дядечко. Не дозволю поплюжити власну домівку. Хочу, щоб усе тут було, як раніше. Дядечко страшенно образився. В нього аж ніс побуряковів од обурення. Бачу, мою роботу не оцінили належним чином. Мене образили. Я негайно збираю речі і повертаюся додому. Зачекайте, перелякався пан Кось. Я зовсім не хотів вас ображати, дядечку. Мені просто так хочеться лишити старі шпалери з морквою. Вони мої улюблені. Через те, що ліжко стоїть біля вікна, я геть не сплю ночами. Ваша саморобна диванна подушка і справді гарна, але її не можна прати, тож згодом я чхатиму від пилу. А ваші шовкові фіранки абсолютно не вписуються в інтер'єр будинку. Дядечко Вох присоромлено протер окуляри і забурмотів собі під носа. Ну, може, й справді трохи переборщив, але ж я хотів допомогти. Я вдячний, але не варто так мною опікуватися, відповів пан Кось. Хоча ваш вітровказ мені дуже подобається. Дядечко якусь мить задумливо сидів на сходах, а далі, зітхнувши, мовив. Пора й честь знати. Піду збиратися додому. Не сумуйте за мною, дітки.
Наступного ранку до лісового будиночка пана Кося знову під'їхало таксі з шофером їжачком. До зустрічі, любесенькі! Помахав на прощання усміхнений дядечко Вух. Незабаром приїду на збирання врожаю. Любий племінничку, не їж саму моркву, здоров'ячко попсуєш. Раджу урізноманітнити харчування. Вживай брюссельську, цвітну і білокачанну капусту, шпинат, а ще листя салата. Я дбатиму про тебе. Не кваптеся, гукнув услід пан Кось. Та дядечко вже був далеко за пагорбом. Шкода, що ваш дядечко поїхав, зітхнула пані Медунка. Я так мріяла, що він приб'є цвяшок мені в кімнаті і повісить фотографію з моїми братиками-ведмедиками. Я готовий здійснити вашу мрію, мовив пан Кось і з усмішкою додав. Для вас усе, що забажаєте, моя люба.